Привіт! Якщо ти задаєшся питанням, що робити, якщо в тебе нічого не виходить, ти вже програв. Чому? Тому що ти очікував того, що в тебе не буде трудностей і ти будеш успішним з першого разу, з першої проби. Чому ти так думав? Тому що весь світ кричить: подивись на мене, який я успішний. Кожен блогер, кожен твій друг, кожен однокласник, кожен знайомий виставляє в соціальній мережі свій успіх, наскільки він гарний, продуктивний, наскільки він читає, класний, заробляє і так далі, висасуючи із пальця просто будь-яку інформацію. За рахунок цього в тебе стається таке враження, що якщо в тебе щось не виходить, то ти не такий, як ти всі інші, що на тобі якесь клеймо невдахи, що всі твої друзі вже, не знаю, вийшли заміж та купують будинок, а в тебе нічого не виходить. Дивися, все, в чому сенс. Немає такої історії. Всі історії успіху, які ти бачиш, притягнуті повністю за вуха. Тому що ніхто не хоче розповідати про те, скільки він до цього злив, втратив коштів і так далі, коли весь наш світ бажає бути продуктивним. Дивись.
Grand and dropped it all on his mother's table. Life is only what you make of it. We're born alone and time begins to tick. I pray you.
Те, що в тебе не виходить, це абсолютно нормальний артефакт. Це абсолютно нормальна знахідка твоїх емоцій всередині себе і того, що ти зараз відчуваєш. Це не означає, що ти якийсь поганий, що ти якийсь не такий, чи в тебе щось іде не по плану. Навпаки, якщо ти йдеш по шляху і в тебе на ньому виникає труднощі, це означає гарно, що ти продовжуєш цю дорогу і йдеш. За рахунок цього, що цей шлях для тебе новий, і твоє тіло, твій мозок не знає, як реагувати, як справлятися з тими ситуаціями. Через це ти відчуваєш стрес. А стрес – це що? Правильно, це зона росту. Якщо це правильний стрес, це все одно, що ти ходиш в зал і ти травмуєш свої м'язи. Що вони роблять, стресують, а потім ростуть. Я тобі хочу порадити перестати звертати увагу на інших людей і на те, які вони роблять покупки і так далі. Тому що в тебе скидається хибне враження біля того, що весь світ іде вперед, а ти один стоїш на місці, що у всього світу все виходить, а в тебе ні. Тому поразки, невдачі – це все в пределах норми, розумієш? Я стільки разів прогорав, помилявся в цьому житті і так далі, але в мене ніколи не було думки взагалі ніколи в житті, а може зупинитися, а може це не моє. Що означає зупинитися і може це не моє? От що це означає? Типу, ти хочеш пити води, і тут ти йдеш, не можна йти воду, і думаєш, ну ладно, я помру без їжі. Ти скажеш, ні, це різне, типу, без води я то помру, але без грошей, без успіху і так далі. Я, в принципі, якось виживу, якось мені і ця зона комфорту нормальна. А задай собі питання, коли ти почав погоджуватися на оце все маленьке, що тобі кидає людство, государство, твої друзі і так далі. Коли настав цей момент, коли ти замість того, щоб забрати цукерку собі, починав її комусь віддати? Коли настав той момент, коли ти хочеш більшу квартиру, але, в принципі, наче в цій нормально. Коли настав той момент, коли ти хочеш взяти, не знаю, червону ікру, але кажеш, та ні, дорого. Коли ти починав потрапляти в цю пастку, з якого моменту в тебе почалося оце мінімальне виживання, а? Коли це почалося, чому ти не хочеш це скінчити?
Тому ні, ні, сука, ні, тобі необхідні кошти так само, як тобі необхідна вода. Бо без коштів, по факту, ми ніхто, розумієш? Ми ніхто. У нас проблеми зі здоров'ям, потрібні гроші. Потрібно, не знаю, вивчити дітей, потрібні гроші. Потрібно відпочити, потрібні гроші. На все в нашому житті потрібно гроші. Гроші – це валюта, яку ми міняємо на краще та на продуктивне життя. Звичайно, що можна бути нещасним з грошима, можна бути щасливим. Звичайно, що можна бути бідним щасливим або бід-, бути бідним нещасливим. Проте, набагато краще бути, блядь, і щасливим, і з грошима, розумієш, до чого я веду? Перестань вестися на цю всю херню, що тобі треба менше, що тобі менше. Ніхєра, тобі треба багато, і ти будеш готовий через все це пройти. Тому що зараз, пропрацюючи, постраждаючи, можливо, поплакаючи, пониючи п'ять років, наступне життя все, розумієш, для того, щоб вибудувати бізнес, заробити кошти, в тебе може бути, наприклад, п'ять років поразок, п'ять років поразки, і потім два роки, за яких проміжок ти сколотиш весь капітал на все своє життя, розумієш? Підняв на якісь темки, умовно кажучи, кошти, далі вклав все в бізнес, і який потім про, про продуктивно працює і приносить тобі за двадцять років такі прибутки, що жесть. Тобто все в нашому житті настільки швидко може змінитися, і тому в мене ніколи не було такої думки, що типу, блін, все, я впав, я тут буду лежати, мені добре. Ніхєра. Я або помру, або стану повністю недієспособним, і тільки тоді я здамся, розумієш? Поки я живу, поки я рухаюсь, поки я думаю, поки я мислю, мені потрібно десять квартир, п'ять автомобілів, два завода і багато налічки. І все, на менше я не згоден. Так само не маєш бути згоден і ти. Давай подумаємо над біохімією, як це працює всередині тебе. Дивись, наш організм максимально розумна штука. Коли нам потрібно щось зробити, ми виділяємо на це енергію і щось починаємо очікувати взамін. Наприклад, ми лежимо на ліжку і у нас є дія, наприклад, піти поїсти. Окей, але якщо ми дуже сильно уютно лежимо в цьому креслі, в цій постілі, чи будемо ми хотіти? Ну, блін, не знаю, але якщо дуже сильно хочемо пити, там, поїсти, то організм наш виділить на це енергію, і в кінці він розуміє, що він получить а, по їжу або водичку, правильно? І цим самим ця енергія буде повністю окупатися. Що ж происходить в ті моменти з організмом, коли ти починаєш йти до цілі, але в тебе не отримуєш нічого взамін? Тобто організм думає, я тиждень, місяць щось робив, щось колотив, щось вивчав, щось інвестував і отримав бемс, і ще отримав до цього стрес та нерви. Навіщо я це роблю і що я з цього буду робити далі? Правильно? Це звичайна логіка організму. Але організм не розуміє, що для того, щоб зайти в краще життя, в кращий світ, тобі, сука, потрібен цей стрес, і в тебе не буде, так мовити, виходити з першого, з другого, з третього, може з десятого разу. І твоя задача – це дисципліна. Що означає дисципліна? Встав, впав, встав знову, впав, встав знову, впав, встав знову. Поки не буде мільйона баксів, ти не зупиняєшся. І ти, в тебе має бути це як місія по житті, розумієш? Це не як Ціль, це не як примха, це не як мрія, а це як повноцінна місія, що в цьому житті я стану багатим, і я все своє життя займаюся тим, що йду до цієї думки, розумієш? Все своє життя я прокидаюся, встаю, щось роблю, в мене не виходить, завтра буде новий день, рестарт, розумієш? І таким чином ти живеш, і так, тільки таким чином ти зможеш досягти успіху. Тому ніяких здався, ніяких мені погано. Якщо в тебе не виходить дійти до цілі, міняй підхід, а не ціль. Якщо в тебе не вдається стати багатим, міняй підхід, з тієї сторони зайди. Не виходить з тієї сторони, зайди з тієї сторони. Не вийшло з тієї сторони, зайди ще з якоїсь сторони, розумієш? Тільки таким чином побудовується успіх, розумієш? Тільки таким чином, ніяким іншим. Бачиш, в мене в автомобілі потухло тільки що світло, потухло світло, але його можна так само назад вімкнути, розумієш? Так само з твоєю енергією. Вона потухла, вона на нулі, ти можеш її знову вімкнути, все залежить від мозку. Мозк, мозк дає команди, їжа в тебе в доступі безкінечно. От бачиш, за, за, позаду мене мужички, он щось займаються, якісь коробки тащать. До чого я веду? Життя, воно завжди процес, завжди щось відбувається навколо тебе, розумієш? Життя безкінечно іде, і вона закінчується в один момент, розумієш? Тому твоя задача так само щось робити в цьому житті. Просто робити, не зупиняючись. І рано чи пізно на твоїй вулиці також буде свято. Тому питання, чому в мене, блядь, не виходить з самого початку і так далі, це повноцінна хрень. Того, що в тебе немає виходити з самого початку. Навіть через рік, через два в тебе може не виходити. От якщо ти будеш пробувати десять років, тоді задавайся цим питанням. Але я, якщо чесно, ще не бачив таку людину, яка десять років пробувала і в неї не вийшло. А якщо ти не знаєш, чим зайняти себе, якщо ти хочеш заробляти кошти в інтернеті, внизу під цим відео в закріпленому коментарі мій телеграм-канал. Абсолютно безкоштовно можу додати тебе в свою команду, де ми заробляємо кошти в інтернеті. Якщо тобі цікаво, посилання нижче. Також, якщо тобі цікавий мій ютуб канал та мої думки, натискай підписуватися, підписатися та став лайк цьому відео, щоб тобі більше кидало такого цікавого контенту. На зв'язку був NESTOR BLOG, тебе обняв, підняв. До зустрічі. Пока.